Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. Я запрошую вас провести зі мною книжкові вихідні. Отже, коротко розповім, що вас чекає у цьому відео. По-перше, я розповім свої плани читацькі на грудень. Залишився один місяць ще двадцять третього року, і а, у мене був план про нього і про його виконання, і що я планую ще читати цього місяця, якраз розповім. Також покажу вам новенькі книжечки, тому що вже, певно, не планую цього місяця знімати книжкові покупки, тому що і так є багато ідей для відео, які треба і хочеться зняти. Тому сьогодні покажу і книжкові покупки, які були останнім часом. І також ми з вами разом із зі мною Захаром прикрасимо ялинку і будемо готуватися до Дня Святого Миколая, ходити на закупи в різні магазини, і також я буду готуватися до буктюб-сюрпризу. Нагадаю, що щороку ютубери, книжкові блогери обмінюються таємно подарунками. Вірніше, таємниця припиняється на тому моменті, коли ми бачимо, від кого йде посилочка новою поштою, але менше з тим, це завжди дуже приємний і дуже класний період. Я дуже люблю сама отримувати подарунки, готувати комусь подарунки. І цього року я теж беру участь і вже знаю, кому даруватиму подарунок, уже навіть маю книжечки для своєї підопічної на Secret Santa, але ще хочу докупити якихось дрібничок, тому разом з вами ходитиму і дивитиму, що можна обрати. Отож, поїхали і почнемо, певно, з якраз планів на грудень і взагалі мого річного плану. Цього року я собі на Goodreads поставила ціль прочитати сто книг. Це мала бути рекордна кількість книг, прочитаних мною за один рік, тому що раніше я читала шістдесят, сімдесят, вісімдесят, по-різному складалося. Але дуже хотілося мати вже ось цю круглу таку красиву цифру. І загалом я непогано йшла <laughs> протягом всього року і непогано виконувала цей план, але все рівно в мене на грудень залишилося ще сім непрочитаних книг для того, щоб досягти цього результату. Не подумайте, для мене це не просто якесь там достігательство <laughs> заради результату. Ви знаєте, що я дуже кайфую від читання, і в мене бувають періоди, коли я читаю по дванадцять книг чи чотирнадцять за місяць, а буває, коли набагато менше, чотири чи п'ять. От, наприклад, в листопаді я ледве шість прочитала, тому це не завжди, скажімо так, якийсь марафон. Я стараюся читати по настрою, але якісь є речі, зобов'язання все-таки, які я на себе беру, і стараюся їх виконувати. Отож, у мене має бути прочитано <laughs> за грудень ще сім книг, і вже у мене деякі є в процесі прочитання.
І, власне, я їх збираюся дочитати, і також мені ще мають приїхати кілька таких новорічних різдвяних, але давайте про все по порядку. Зараз прямо у мене в процесі прочитання «Скарлетт». Це друга частина «Хронік місяця» Маріси Майер. Дуже мені подобаються ці історії, вони такі легкі, дещо підліткові, але тим, тим не менш це дуже цікавий спосіб переказати всім відомі казки, трактувати. Мені взагалі захоплює, як авторка по-новому, по-інакшому взагалі побачила ці історії про принцес і красунь із казок і змогла їх оживити, пере... переписати по-своєму і дати їм нове життя. Ну, от друга частина «Скарлетт», вона розповідає ніби про таку червону шапочку, як ви бачите, тут і вовк присутній, але це не зовсім так. Не буду зараз зупинятися про сюжет, розповім, певно, зніму взагалі про хроніки місяця, коли дочитаю вже всі чотири частини, зніму повноцінне відео, щоб і вас зацікавити почитати, і для себе якийсь закрити такий гештальт про цю серію, тому що вона вже вся є українською і треба просто дочитати. Ще одна книжечка, яку я читаю, це теж ретелінг, це «Доторк темряви» Скарлетт Сент-Клер. Це книга, ще один спосіб переказати міф про Персефону та Гадеса. І ви знаєте, що я дуже люблю лор Олімпус, і ця історія мені дещо нагадує. Ну, звісно, вона не може не нагадувати, тому що це один і той самий міф в основі, але мені дуже приємно повертатися до цих героїв, до їхньої історії стосунків <laughs> і читати ще одну якусь інтерпретацію. Тому ця книга, ну, от теж є на сотій сторінці, теж вона у мене в процесі і в планах на грудень. Крім того, ми на роботі організували такий собі читацький клуб, і я на нього запропонувала книгу «Наші втрачені серця», тому що сама її планувала почитати, і, знаючи Селеста Інг, я впевнена, що тут буде що обговорити. Я колись читала у неї «Усюди жевріють пожежі», і потім приставала до колег, давала їм цю книгу почитати і питала, ну як, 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 а як би ти вчинив на її чи на його місці? Тому я думаю, що і тут така буде гостра проблематика, і буде цікаво обговорити цю книгу. Ще одна книжечка маленька, невеличка, яку я хочу прочитати у грудні, це «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Я дочитала три основні частини а, серії циклу про народ повітря і хочу дочитати ще цю і зняти теж для вас окреме невеличке відео про цей цикл Голі Блек, тому що це, мені здається, один з таких ключових у сучасному фентезі, із ключових циклів, тому що він видно і ким сама Голі Блек надихалася, і потім видно, хто нею надихався, тому я думаю, що це буде цікаве відео для любителів фентезі, young adult фентезі, тому хочу прочитати ще цю книжечку, щоб повноцінно розповісти про цей світ і персонажів.
Також у мене в планах, і зараз я активно читаю на електронці книгу «Кров і мед», це друга частина циклу «Змія і голуб» від видавництва ер ем. Я її зараз вичитую, і вона з'явиться у видавництві ер ем уже, здається, чи в січні, чи в лютому, ну, наступного року це точно. І поки що не му-, не буду вам нічого про неї розповідати, просто планую її дочитувати у грудні. Крім того, у мене на роботі ще є дві книги, які я зараз читаю. Це книга «Дівчинка снігів», трилер від видавництва «Богдан», яка мені дуже подобається, тому що там, я називаю це брудний трилер, тому що там дуже багато неприємних і тригерних тем, але це читається дуже захопливо, дуже швидко, і з перших же сторінок тебе занурюють у таку напругу, у такі некомфортні умови, що відразу ти ніби переносишся у той сірий світ <laughs> цієї книги. Але саме за це я трилери і люблю, які вміють отак по-справжньому нагнітати, недомовляти, якісь такі тони на півтони робити і змушувати тебе читати, читати, читати. Вона швидко читається, тому я дуже хочу її пошвидше вже дочитати і знати, в чому там розв'язка. І ще одна книжечка, яка теж у мене залишилась на роботі, тому <laughs> тут не покажу, це книга «Критичне мислення» від видавництва «ArtHuss». Теж класна книга, єдине, що я би її не брала на кінець року, тому що вже голова перевантажена усім, і вона трохи важко мені йде в плані того, що там автор починає від витоків взагалі критичного мислення, звідки воно взялося, які його основи, скажімо так, з чого воно складається і як його потім можна імплементувати, використовувати в своєму повсякденному житті і взагалі для чого воно, чому ми без нього не можемо обійтися в сучасному світі. Тому ось такі, власне, плани, це якраз сім книг, але я маю ще кілька книг на прикметі, принаймні про одну вам точно можу розповісти, це «Сімейна гра», це трилер, який вийшов у видавництва ер ем, і видавництво люб'язно запросило мене долучитися до блогерських читань цієї книги і потім напередодні Різдва зустрітися у затишній атмосфері і обговорити з іншими блогерами і блогерками цю історію. І я бачила, що дехто вже її читав і просто у захваті, кажуть, що це теж дуже класна, напружена, така інтригуюча історія, тому я вже теж в передочікуванні чекаю, коли мені книжечка приїде, і теж буду читати. У мене зараз безліч всього розпочато і взагалі маса різних планів, і я впевнена, що ви теж занурилися вже в цю таку передсвяткову <laughs> метушню, коли треба і готувати подарунки, і завершувати якісь плани робочі, і проекти.
Але давайте не забувати, завдяки кому ми можемо жити, продовжувати жити своїм життям, продовжувати займатися своїми хобі, своєю роботою. І я вас сьогодні буду запрошувати долучатися до нашої ініціативи «Читаю для зе ес у». Як ви можете підтримати цю ініціативу? Це, це зробити прямий донат на картки, які вказані у описі цього відео. Ми всі кошти, які збираємо завдяки цій ініціативі, перераховуємо на активні збори, на актуальні збори для нашої армії. Це або якісь книжкові люди, або не книжкові люди. Ми шукаємо ті, які найгарячіші, до яких потрібно терміново долучитися. Крім того, можете зазирати в нашу групу в Facebook або в Telegram і там відслідковувати. Ми там проводимо іноді лотереї або рідкісних книг, або книг з підписами авторів, і можна там за п'ятдесят гривень за донат буквально долучитися до розіграшу таких унікальних книг. Тому, будь ласка, не забувайте зараз активно донатити, і всю інформацію залишаю ще раз у описі, в інфобоксі до цього відео. А зараз запрошую вас разом зі мною, Захаром, прикрасити ялинку. Друзі, ще раз вітаю! Ялинка, як ви бачите, готова. Кіт також на місці, він не, не пропускає зйомки відео. І я готова показати вам нові книжечки, і не тільки те, чим радувала себе напередодні свят. <laughs> Перше, мені приїхала ось ця книга красива, «Звабливі речі» Джанел Браун від видавництва ер ем, і ви, певно, вже її бачили, якщо дивилися моє відео з нещодавним прочитаним. Я її читала також на вичітку для видавництва, на технічну, і пам'ятаю, що мені дуже сподобалося і дуже швидко читалася ця історія. І якщо хочете більш розгорнутий або, я би сказала, більш емоційний відгук на цю книгу, то раджу подивитися прочитане, там я трошечки детальніше розповідаю про цю історію. Коротко скажу лише, що книга цікава, класна, як для такої авантюрної історії про аферистів, мені дуже сподобалося, і хтось питав мене про атмосферу, чи тут готична, чи яка. Я би сказала, що тут атмосфера фільмів двохтисячних, пам'ятаєте, коли були про цих різних аферистів, які будували цілі схеми, там починаючи з дванадцяти друзів Оушена і так далі. Ось ця книга нагадала мені саме таку атмосферу про вигадливих на розводнячки людей.
Ще одна книга теж від видавництва ер ем, це мої покупки на Чорну п'ятницю, і це Іван Багряний «Тигролови». Якось так сталося, що половина цих книг, які ви сьогодні побачите, вже прочитані, але я їх дуже хотіла мати в своїй бібліотеці. От, наприклад, як «Тигролови» я читала коли в школі, але ну майже нічого не згадаю, крім якихось образів, які мені там зафіксувалися, оцей потяг, який тут на початку летить як дракон, і все, ну якихось таких сюжету, моментів, персонажів взагалі не згадаю вже. Тому дуже хотіла б мати цю книгу саме в своїй колекції, тому що я читала «Сад Гетсиманський» буквально минулого року, і мені дуже сподобалося, а кажуть, що «Тигролови» вони ще такі щільніші і ще майстерніше написані автором. І ще одна книга – це «Веріті» у новому виданні. <laughs> Я не знаю, що зі мною робить Колін Гувер і видавництво ер ем. Вона дуже красива, вона з такими художніми, не те що кольоровими, а дуже ретельно промальованими зрізами. І вона в оформленні Анастасії Стефурак, мені дуже подобається. Тут іще листівка з авторським зверненням до читачів від Колін Гувер. І чому мене привабила, окрім оформлення, ця книга, це те, що тут є додаткові розділи, які роз'яснюють взагалі історію. Тому що хто читав Веріті, можете погодитися, що там такий собі фінал, який можна розкрутити по-різному. Тобто можна і так, і так подумати, і до кінця немає певності, в чому ж там була, чия ж правда там була. І от ми навіть з подругою, коли разом читали цю книгу, ми до якогось спільного такого не, не дійшли висновку, тому мені цікаво чита-, почитати, як авторка вирішила завершити цю історію. Ну і, звісно, хочеться залишити в такому оформленні, хоч це і книги, які проходять дуже швидко, вони такі ніби фастфуд, але, не знаю, мені приємно, коли вони в такому гарному, я просто дуже люблю оформлення від Анастасії Стефурак, щоб вона не малювала, які б книги вона не оформила, це завжди дуже гарно і естетично. І ще одна книга, яку я колись читала, але теж <laughs> не згадаю нічого, окрім якихось буквально образів кількох. Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Ем, ось ця нова серія від видавництва «Небо». Багато хто казав, що вона якась не дуже, і мені вона виглядає норм. Мені виглядає вона яскраво, цікаво, не дуже зашкарубло, як зазвичай роблять, люблять робити світову класику. Тому я й звернула на неї увагу і дуже чекаю від них ще Дракулу. Я теж Дракулу колись читала, там трошки краще пам'ятаю сюжет, але дуже хочу мати ту книгу на своїй полиці. Саме в такому виданні мені вони виглядають симпатично, і я буду збирати їх, і я знаю, що там ще Елізабет Костова буде, історик, і ще якісь такі класичні готичні тексти, тому я дуже за нею вболіваю і дуже чекаю, що в нас видадуться книги, яких ще не було українською, або які дуже-дуже давно були і вже і не знайти. Ще одна книжечка, яку я хотіла, це «Велика глушина» Крістін Генни. Я читала цієї авторки «Соловей», мені сподобалася та історія, вона дуже так щиро відверто написана, там досить достатньо драматизму, як для такої історії, і це такий Джон Стейнбек на мінімалках, я б сказала. І тому я би хотіла почитати і ще інші тексти, і, наскільки я знаю, тут ще є Аляска, і це трошечки мені нагадує історію мого улюбленого Джека Лондона, тому е, буду чекати і драматизму, і пригод в, в міксі такому від цієї книги. І ще одна книга, повз якої я не могла просто пройти, і коли вона тільки закінчилася вже передпродаж, я одразу побігла її купувати. Це «Шалено глибоко», Алана Рікмана, щоденники. Тут от просто це не автобіографія, не мемуари, тут це справді щоденники, і вони записані от просто по днях розбиті. І тут деякі дні бувають одне речення, деякі дні бувають там на півсторінки щось написано, але загалом мені здається, що це дуже класний актор, і мені хочеться трошечки більше про нього дізнатися з його ж опублікованих щоденників. Тому планую читати і вам розповім, або якщо ви вже читали чи почали, теж давайте знати в коментарях стосовно будь-якої з цих книг, які я сьогодні і завтра буду вам показувати. І ще одна книга, яку я, чесно, довго зважилася купувати чи ні, але в мене ще був сертифікат із дня народження подарунковий, і була Чорна п'ятниця, трошки менша ціна на цю книгу, і подруга моя її замовила. Я подумала, ну, це ж доля, <laughs> треба замовляти. Маленьке життя Ганьї Янагігари, так, <laughs> ніби правильно вимовила. Я знаю, що це якась має бути історія життя, як ми розуміємо з назви «Маленьке життя». Я чула якісь відгуки, що це трошечки схоже на Щигля, Донни Тарт або щось у такому роді, на середню стать Джефрі Євгенідіса. Ну, коротше, якась має бути така історія непростого, цікавого життя. Що насправді тут не знаю, але я люблю такі пухкенькі об'ємні історії, історії дорослішання або історії якихось цікавих життів, тому буду читати. Теж думаю, що це буде так драматично і захопливо. Знаю, що ця книга одна з улюблених у багатьох, зокрема і блогерів, тому у мене від неї великі очікування і хочеться, щоб вони виправдалися. А ще одну некнижкову вам покупочку покажу. Це Funko Pop.
І я загалом не збираю Funko Pop. У мене є тільки одна Серсея Ланністер, яку я виграла колись у подарунковому боксі. Але я нещодавно була в А Т Б, і там е, ця фігурка коштувала вдвічі менше, ніж у звичайних магазинах, де я зазвичай бачу фігурки Funko Pop. І там був мій улюблений <laughs> Iron Man, тож я не могла пройти повз, тим більше в нього ось так ще робиться <laughs> з головою, як у собачок у машині. Е, просто якщо ви мене запитаєте про всесвіт Марвел і про мого улюбленого персонажа, то ось <laughs> це він, <laughs> вірніше, улюбленого героя з того всесвіту. Тому, не знаю, мені дуже захотілося себе порадувати напередодні свят і з, з таку дитячу забаганку для себе виконати. І він тут дуже класний, він тут трошечки, бачите, об, обсмалений. <laughs> І було написано, що він ще в темноті має світитися, glow, але я якось не помітила, де він світиться, але тим не менше він все рівно класний. Ну, як завжди, у Funko Pop надзвичайно вдала деталізація, все промальовано, все зроблено. Тому ось такі в мене поповнення книжкові і не дуже. А далі запрошую вас зі мною разом погуляти по магазинах, попити кави і подивитися, що можна придбати книголюбам на подарунок. Тому до наступного включення.
Друзі, вітаю в новому включенні. Я вже запакувала подаруночок для свого Secret Santa буктюберського. Я спеціально не показувала вам процес, тому що раптом ця людина, яка стала моєю підопічною в Secret Santa, буде дивитися це відео, не хочеться їй зіпсувати сюрприз, тому я думаю, ви всі підписані так чи інакше на цю буктюберку і побачите уже в неї у відео розпаковку, тому що всі буктюбери, які приймають участь у буктюб-сюрпризі, будуть знімати, виставляти відео, тому лише дочекайтеся. Я думаю, що до кінця грудня у всіх з'являться ці відео, і ми вам будемо про це повідомляти, звісно, в наших спільнотах буктюб українською, у Фейсбуці і в Телеграмі. А ще, окрім того, поки я знімала ці відео, до мене дійшло ще дві посилочки з замовленнями, і хочу вам теж одразу вже тут показати, щоб не знімати окреме відео з покупками. І покажу вам книгу, яку я дуже чекала, вірніше, перед видання якої я дуже чекала від ка ес де, це «Ті, що співають у терні». Якщо ви давно вже на моєму каналі, то ви знаєте, що я цю книгу прямо от минулого року у грудні дочитувала. І коли я почала її читати, то зрозуміла, що я її вже <laughs> колись читала і дивилася серіал. Ну, про серіал я пам'ятала, а от що стосовно тексту, це було, знаєте, таке, о, щось знайоме, десь це я вже бачила. І коли я вже зрозуміла, що я читала цю історію, то все рівно було приємно її перечитувати і до неї повертатися. І я думаю, що ще не раз до неї повернуся. Це така майже сімейна сага, історія кохання, історія втрати, історія про обов'язок і про долю. І не буду зараз детально зупинятися, але якщо любите якісь такі ем, історії, які описують великий відтинок життя або все життя, і навіть мають якісь елементи такої родинної саги, то дуже вам рекомендую звернути увагу. Тут ще локація дуже така екзотична – Нова Зеландія, Австралія. І ще одна книга, яку я обрала, це «Зозулина земля за хмарами» Ентоні Дора. І в мене від цього автора є книга «Все те незриме світло». Вона зараз знову на новій хвилі популярності, тому що вийшла екранізація Netflix. І я звернула увагу ще на цю його книгу, тому що вона досить так була популярна теж на західному Ютубі. І взагалі Ентоні Дор, наскільки я розумію, хороший автор, він і лауреат Пулітцерівської премії, але я ще не знайома з його творчістю, хоча кредит довіри, як ви бачите, вже і на другу книгу розповсюдився, тому чекаю знайомств. Ще одна книга, про яку я не дуже багато бачила, до речі, відгуків, а вона теж у свій час була дуже популярна на західному Ютубі і в Тіктоці. Це «Камінь, ножниці, папір» Еліс Фіні. І це історія про подружню пару, які вирушають у таку собі мандрівку до Шотландії для того, щоб якось відновити свої почуття і поговорити, поспілкуватися і з'ясувати, що в який момент у них могло піти не так, тому що вони переживають якусь кризу.
Я люблю такі історії. Я пам'ятаю, що я читала, здається, Ємса, якусь таку схожу «Дорога змін», якось так вона називалася, вона ще екранізована є. Я люблю такі спокійні психологічні романи, де докопуються, де відкриваються якісь там таємниці, з'ясовуються стосунки. <laughs> Тому прибережу собі її на такий настрій відповідний. І ще одна книжечка, яку я замовляла спеціально для свят, <laughs> це «Різдвяне бажання» Кортні Коул. У мене вже назбиралася міні-колекція таких книг, які хочеться читати в новорічні свята, перед відпусткою чи в відпустці. І особливо ці історії добре заходять на кінець грудня, коли голова вже нічого не сприймає серйознішого від якихось роличків у Тіктоці і ось таких книг. Я не чекаю від неї, я навіть не читала анотацію, <laughs> чесно кажучи, тому що вони всі плюс-мінус схожі, це якісь халепи і негаразди, які відбуваються в житті головних героїв або напередодні Нового року через два, або все життя в них щось відбувається. І от цього року обов'язково на свята в них має щось змінитися, звичайно, в кращу сторону. Тому під свята дуже хочеться почитати щось таке про хороше з хеппі-ендом, про дива. Тому ось такі були мої вихідні книжкові, ось такими були покупки. Діліться, як ваш настрій, які покупки, які книги зараз читаєте, які покупки робите, які книги купуєте на подарунки і собі. Нагадую вам також про свій промокод «Світло», який діє в книгарні Vivat, в фізичних, онлайн-книгарні Vivat. Він діє на двадцять п'ять Coffee Roasters, і в них зараз буде святкове пакування. Хто підписаний на мій інстаграм, побачите, я вже собі замовила, там буде дуже красиве пакування новорічної кави, тому якщо готуєте подарунок якомусь кавоману, кавоманці, зверніть увагу. І також на сайті ArtHuss промокод «Світло» також діє і дає десять відсотків знижки до всіх акцій, плюсується і навіть до передпродажів. Тому користуйтеся, всю інформацію, як завжди, залишаю в описі до цього відео. Я вам дуже дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі у новому відео. Па-па!